Я питання дуже гостре. Чекаємо летсплей, а це не просто.
Окей, молодіж, привіт, я Vlad, і давайте з вами продовжувати пригоди даного містера з приводу Кривавої милі третього епізоду. Не так і багато залишилося, і цей раз я оберу правильний шлях,
Bigby! I just got here.
Yeah, me too. It's number twenty-three.
а не буду лупити двері, тому що я знаю, що там
I haven't seen it yet.
We're late.
таке і що буде.
Yeah, I know. This is it.
Знаєте, це ми не будемо озвучувати, озвучено в попередній серії, хто не подивився.
All right. How do you want to do this?
Дивіться. Все дуже просто, треба було просто постукати.
Hello?
Привіт. Ну, тепер вона якась дивна.
Hi.
You woke me up.
Uh, sorry about that.
Well, pardon the intrusion.
Тож, пробачте за вторгнення, не знав, що це домівка малечі.
I wasn't aware this was a Munchkin's house.
Well, Dorothy, it isn't.
Тож, Дороті, це не так.
Sharp kid.
Who are you?
Хто ти?
Rachel, who are you?
Рейчел. Хто ви?
Just so we're not strangers.
I'm Bigby.
Я Бігбі, це Сніжка.
This is Snow.
Pleased to meet you.
Приємно познайомитись.
How do you do?
Як ся маєте?
Is there, um, is there anything you need?
Is Auntie Greenleaf at home?
Тітка Травниця наразі вдома, вона тут проживає.
Does she live here?
You mean my mom?
She ever, you know, make the nightstand levitate, turn frogs into cats, that kind of thing?
Маєш на увазі мою маму? Вона колись, знаєш, ну, змушувала тумбочки парити, перетворила жаб на котів чи щось таке.
Is she a witch, dear?
Oh, no, I would never call my mommy that.
Чи вона відьма дорогенька? О, ні, я ніколи не назвала свою маму так.
She treats me all right.
Вона добре до мене ставиться.
Is there, uh, something you want?
Е, Рейчел, ти не проти, якщо я розвернусь довкола?
Rachel, do you mind if I take just a quick peek around?
We'll be very quick, and he won't touch anything.
Ми швиденько, ти нічого не чіпатиме. Вона максимально якась не максимальна. Вона здивована. Так що
I've been here all night. Nobody's been here.
я чуть світло не кинув.
Okay, Bigby, I'm gonna trust you not to break anything.
Да, це все то, то я читав, бо ми то не проходили, а
Don't get me in trouble.
What are we looking for specifically?
зараз.
Crane. He could still be here.
Угу, так, все. І починаємо огляд. Оленяча голова.
Your mom a hunter?
Твоя мама мисливиця?
Oh no, she never...
О, ні, вона б ніколи. Це було знайдено в лісах поряд з горою Діс.
That was found in the woods around Dick's Mountain, I think.
Я гадаю.
That your mom?
Це твоя мама?
Uh-huh.
А...
Let me guess.
Не гадаю, великі гурти чи класика?
Big band or classical?
Honky-tonk.
Хонкі-тонк.
No accounting for taste.
Без урахування смаку.
Плита.
It's pretty rare to see a burner like this.
Доволі рідко можна побачити такий пальник.
Dowdy.
Еж, так нам подобається.
That's how we like it.
Так, запис йде, бо я настрашився, що я вже не записую. Інколи мені, в мене таке покидається. Кущ. Дерево. Нахрена в хаті де?
What is this?
Що це?
Mommy uses that to carve her trinkets.
Матусь використовується, щоб врізати свої дрібнички.
It's from the old world.
Це з старого світу.
Trinkets?
Дрібнички?
Um, like glamours?
Типу чагрів? Е. Е.
Not here.
Не тут.
There's no one here but me.
Нікого крім мене немає. Да є. Є подруга, і не сплітай мені тут от.
No one's been over all night, so...
He's just going to check.
Да-да-да.
It'll only take a moment.
Так за...
There's nothing that looks like Crane was here either.
Нічого не вказано, те, що Крейн був тут.
Nothing?
Нічого?
See?
Бач. Да ну ні. Щось тут є, ця мала якась непроста. Доставити тітці м'ясник?
The butcher.
What's that?
A package having to do with someone called the Butcher.
Що це? Пакунок пов'язаний з кимось на прізвисько м'ясник. Відьмак.
It's empty.
Він порожній.
God damn it.
Трясця.
Shouldn't say that.
Не варто так казати.
Nothing?
Нічого?
Keep getting whiffs of that aftershave of his.
Проте я досі відчуваю той запах його одеколону.
I do too.
Я теж відчуваю. А я?
Can I go to bed now?
Можна тепер піти до ліжка, будь ласка.
Please?
Ай, блядь, ти куди хочеш.
Is that a glamour tube?
Це що, гламурна туба?
Mommy really doesn't let anyone play with that.
Матуся нікому не дозволяє гратися з цим.
Trust me, I tried.
Повірте мені, я намагалась.
Oh, no, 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 no.
Фу, ні-ні-ні-ні, ні, бла, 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 просто покладіть це туди, де ви її знайшли.
Please, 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 just put that back exactly where you found it.
Нікому не можна гратися з цим.
No one is allowed to play with that.
It's all right, honey.
Все гаразд, дорогенька, Бігбі не,
Bigby's not going to break it.
No, you don't understand.
це не зламає. Ні, ти не розумієш.
She will freak out if she discovers I've let people in here and let them touch her stuff, okay?
Вона збожеволіє, якщо дізнається, що я впустила чужинців і дала їм чіпати її речі. Гаразд?
She checks all the time to see if things move. I don't want to get in trouble.
Snow, come on. Are you kidding?
Сніжко, ти що жартуєш? Це ж гламурна трубка.
It's a glamour tube.
Тут щось відбувається.
Something's going on here.
No! Put it down! Please, don't! This isn't what you think! You gotta believe me. The guy isn't here, I promise!
It's gonna be okay, Rachel.
Please, I'm begging you. I don't wanna, I don't wanna get in trouble.
Вона може нам допомогти. Я думав, ми... А.
Auntie Greenleaf. It hurts when you do it that fast.
Боляче, коли ви робите це так швидко. Бачите?
What?
You picked the wrong night to lie to me.
Ти вибрала не ту ніч, щоб брехати мені.
No more lying, no ring around the rosy, no more bullshit non sequiturs.
Більше жодної брехні, жодних ігор у кота й мишку, жодних сраних нелогічних висновків, з тобою покінчено, все позаду.
You're done. It's over. You're gonna tell me what I want to know right now.
Ти негайно скажеш мені те, що я хочу знати.
All right, start explaining.
And from the beginning.
None of this pathetic witchcraft crap is gonna prevent me from prying what I need from your gullet.
Усе ж твоє жалюгідне відьомське лайно не завадить мені витягнути з твоєї горлянки те, що мені потрібно. А тепер кажи,
Now tell me where Crane is.
I ain't a fortune teller, wolf.
де Крейн? Я не ворожка, вовку. Я гадки не маю, куди він вирушив.
I have no heavenly idea where he went to.
Бреше.
You have to know something.
Unless you want a recipe for owl stew.
You're an accomplice to murder.
Ти хоч усвідомлюєш, що ти співучасниця вбивства?
Do you realize that?
You might want to check your facts on that.
Може, варто перевірити інформацію про це? Що?
It doesn't matter. I can't help you. I have no interest in being turned into a skink and crushed under boot heels.
Я не хочу, щоб мене перетворили на голодну. Я пропустив, бо мені якісь сповіщення пішло непонятно.
There's powers at work here beyond your pathetic authority.
Тут діють сили, що водять за межі вашого жалюгідного авторитету.
Whatever it is, Greenleaf, whatever it is that's keeping you from saying something.
I don't give a shit about your problems.
Мені насрати на твої проблеми, травниця. Просто говори.
Just talk, now.
Негайно.
You have no idea what's going on, do you?
Я гадки не маю, що відбувається. Угу.
Okay, you know what I think?
Гаразд, знаєш, що я думаю?
I think we've been more than patient with you.
Я думаю, ми були надмірно терплячими з тобою.
This witch has been selling illegal glamours that continue to undermine everything we've built.
Ця відьма подавляла нелегальні чари, які продовжували підривати все, що ми побудували.
She's harboring a fugitive that took advantage of it, and now she's resisting every attempt to make things right.
Вона переховує втікача, що цим користувався, а ще відмовляється навіть спробувати все виправити.
I frankly don't give a crap if she's afraid for her life.
Чесно, мені насрати, чи боїться вона за своє життя, принаймні можемо бути впевнені, що вона більше ніколи нас не скривдить.
We can at least make sure she never hurts us again. We're destroying the tree.
Ми знищимо дерево.
No! How dare you come in here and threaten to take from me the one thing that...
Як ви смієте приходити сюди і погрожувати забрати в мене єдине, що...
That tree is ancient.
Це дерево старовинне, воно частина сім'ї, воно це єдина річ, що платить за цю срану квартиру.
It's part of the family, and it's the only thing paying for this shithole apartment. And the fables who can't afford the glamours from you come to me for help.
А байки, що не можуть дозволити собі ваших чарів, приходять до, до мене, куди б вони могли піти без них.
Without them, where do you think they could go?
Oh, don't give me that.
Не кажи мені цього, ти заробляєш гроші на чужих стражданнях.
You're making money off of other people's misery. Two fables are dead because of this crap.
Дві байки мертві через це лайно.
It's too dangerous leaving this stuff with her.
Залишились ці речі в неї не занадто небезпечно.
You think I like being the old woman in these stories?
І ви думаєте, що мені знадобиться бути старенькою жінкою?
The men are heroes, the ladies are whores, and the old hags like me get to watch everyone they love die.
Чоловіки лицарі, жінки пов... І старі відьмі, як я, можу лише дивитися, як усі, кого, кого вони люблять, помирають.
We have very different ways of handling our fate.
Very different means to handle it, too.
And I don't use it as an excuse to wreck people's lives.
I'm sorry, Sheriff, but please.
Кабуємо.
Isn't there another way?
Невже нема ніякого іншого виходу?
She's a witch.
Вона відьма, хіба вона не може працювати на нас?
Can't she just work for us? That way she'd be official.
Таким чином не бу... це було б офіційно.
You want to reward her for criminal behavior?
Ти хочеш винагородити її за кримінальну поведінку?
We can't trust this woman on the thirteenth floor.
Ми не можемо довіряти цій пані.
It doesn't matter, 'cause I'd never do it.
Це взагалі не важливо, тому що я ніколи такого не зробила.
I'm not a house cat, and I don't play well with others.
Я не домашня кішка, я не граю з іншими.
Oh, trust me, no one would confuse you for a cuddly animal.
Ого, повір мені, з плюшевим звірнятком тебе ніхто не сплутає.
Bigby, this is an order.
Подружка, попадеш. Бібі, це наказ.
Burn the tree.
Спали де...
No! Look, look, I'll tell you, I'll tell you. Crane was here. He was here, and he left.
Куди?
He went to the Pudding and Pie to try to use my ring on the girls over there to get information.
Провідь інформацію, він пішов у кекси шмекси, щоб спробувати використати свою каблучку.
What does the ring do?
He thinks it's the ring of dispel.
Не думаю, що це персне розсіювання.
You know, that will pierce the protection around the girl's speech.
Знаєш, що він при... проб'є захист змови дівчат. Він каже, що витягнувши з них правду, доведе свою невинність.
He says pulling the truth out of them will prove his innocence. It won't.
Воно не буде. Клята рослина втратила свої сили сто років тому.
Damn thing lost its power decades ago.
I'm sorry, but we still can't let you keep the tree.
Мені шкода, але ми все одно можемо, не можемо дати тобі залишити дерево.
It wouldn't be right after what's happened.
Це не буде правильно після того всього.
Bigby.
Sheriff.
Today's your lucky day, Greenleaf.
Сьогодні твій щасливий день, Дремницю. Я наймаю тебе в адмінофіс на посаду новітньої відьми в резиденції.
I'm hiring you as the business office's newest witch in residence.
Bigby!
Бігбі.
The witches over there will keep her out of trouble, and we have a glamour shortage as it is.
Тамтешні відьми збережуть її від біди, і в нас так бракує гламуру. Так логічніше всього, сніжку.
Makes the most sense now.
Да. Це безполезно палити дерево.
You get to keep your fucking tree.
Just don't expect me to bow down to your little woman here.
Не поняв. Не звиняюсь, якщо ви це чули.
Don't think for a second that this is over.
Ні на мить не думаю, що це кінець.
Uh, so what? Are moving trucks gonna show up here or something?
Що ж тут з'явиться вантажівки для перевезення, чи що?
Something like that.
Щось на кшталт того.
We'll call you.
Ми тобі подзвонимо. Чо в мене пікає все? Так, треба буде зараз це виправити. Я на секунду візьму паузу і повернусь до вас, як тільки но ми завершимо з цими приколдесами. І так, по ідеї, вам звук зараз не має більше чути. Класно, мене фон поміняв колір сам по собі. Відколи?
That's Crane's car.
А отак от. Машина Крейна.
No, it's nothing you need to concern yourself with.
Ні, тобі варто не хвилюватися через це, принаймні я так думаю.
I don't think so, at least. Shit. Hold on.
Дядько, зачекай.
Sheriff, is there something more I can help you with?
Шериф, я можу якось допомогти? Вирішив завітати в гості.
Decided you want to taste of the wares?
Я з тобою зараз поговорю, придурок.
Oh, I see. Come to audition, you bitch.
Where's Crane?
Де Крейн?
Ichabod Crane? What would that nerd have with a place like this?
Ікабод Крейн. Яким вітром цього зануду мого занести до мене?
Tell me what you know, now!
М-м, либиться, придурок.
Hey, you can't just go in there.
Я тобі зараз втащу.
We have a problem.
Tell me who did it. Just tell me who did it. I know you know.
Mister Crane, please. She can't help.
I know you know what the plan is. I won't be held accountable for this.
I can't. I can't. I'm sorry. I...
Don't move, Crane. You're under arrest.
Oh my God, Bigby, I had nothing to do with this. I, I, I didn't do anything. I promise you, I didn't do anything.
Я, я, я нічого не зробив, взагалі нічого.
Those girls, the, the, the girls, they'll back me up.
Це ді, ді, дівчата, вони допоможуть мені.
I just have to get the stupid ring working, that's all.
Мені лише треба змусити перстень працювати.
They can't talk because of that spell, but once this ring gets through, I'll know what's going on and this whole thing will be over.
Вони не можуть розмовляти через закляття, але як тільки перстень почне працювати, дізнаюсь, що відбувається, і все це закінчиться.
That's all, please. I'm innocent, completely, completely innocent.
The ring won't work.
Перстень не працює.
Greenleaf sold you out.
Рано це тебе зрадило.
What? No, this will work.
Що? Ні, воно працює.
I assure you, it, it must.
Запевняю, воно працює.
I, I wouldn't you. Damn you, come on, please.
Забирай, ну ж бо, прошу.
Tell me who killed her.
Скажи, хто вбив її.
My lips are sealed.
Easy.
Е, можна тримати Крейна до з'ясування обставин. Тобто нічого такого тут нема. Якщо він наробив херні, будь ласка.
How many years?
Скільки років?
What?
Е, що?
How many years has this been going on?
Скільки років це все тривало?
Too...
Надто багато.
Too many.
Too much only so hard.
I didn't kill those women, Bigby. Please, I had nothing, nothing to do with that.
Але не багато жінок б'ю, прошу ж, ніяк, ніяк із цього не причетний.
I just, I, it just, oh, God.
We found the photos of you and Lily.
Ми знайшли декілька фото з тобою і Лілі.
I know, I know, that's, that was, I just,
Я знаю, знаю, але це, це, це не просто, я просто...
I just love you, Snow.
Я просто кохаю тебе, Сніжко.
I love, I love you, and, and I'm sorry I'm not Prince Charming, okay?
Кохаюся, і мені шкода, що я не прекрасен.
I'm sorry I didn't cheat on you and run away to Europe.
Вибач, що не зрадив тебе і не втік в Європу.
You don't love me, Crane. I know what this is. I've seen it before.
Я знаю, що це. Це вже зустрічалось таке.
It is not love.
Це не кохання. О, це Санта-Барбара починається. Ну, ми знайшли Крейна. Третина справи зроблена.
Bigby,
Бігбі.
I don't think he did it.
What?
Я не знаю, що робити.
Look at him.
Глянь на нього. Ти справді думаєш, що цей чоловік бив тих жінок?
Do you really think this man murdered these women? He's not. He wouldn't be brave enough.
What do you mean?
Про що це ти? Ти взагалі не віриш, що це був він?
You don't think he did it at all? If you'd seen the room...
I don't need to see the room.
Якщо б ти бачила ці кімнати, він має відповісти за купу всього.
There's a lot he has to answer for.
There's a lot we all have to answer for.
Нам усім треба багато про що відповісти.
This is different, Snow, and you know it.
Це інше, Сніжко, і ти знаєш це.
You said you found evidence of him defrauding Fabletown, of using our money for his own ambitions.
Я скажу, що знайшов докази того, що він обікрав байкомісто, використовував наші гроші для власних амбіцій. Ну, це одне.
That's one thing.
Але хіба у тебе немає сумніву у тому, що він вбивця?
But don't you have doubts he's a murderer? You've both known him for so long.
I can't believe I'm hearing this. Did you see how he was acting when you showed up?
Yes, I know how this...
Why would he even come here if he wasn't covering his tracks?
This fuck up knows more than he's saying.
Цей довбень знає більше, ніж каже.
I don't, I don't.
<sighs> Yes, okay, he probably does.
Так, гаразд, ймовірно, але є різниця між тим, коли ти причетний, і тим, коли ти вбиваєш.
But there's a difference between being involved and being the guy who did it.
Ютуб не блоч, це гра. Я читаю сюжет гри.
Okay, but if Crane didn't kill Faith and Lily, I'm sorry, but who the hell did?
Гаразд, але якщо Крейн вбив Віру, то Лілія, вибачте, хто вбив?
You know, when I saw you come back here...
We'll find out who did it soon enough.
Ми скоро з'ясуємо, чиїх це рук справа.
Just trust us, Vivian.
Довірся нам, Вів'єн. Вів'єн!
I didn't intend for any of this to get so...
Я не хотів, щоб так ставалося.
You've been stealing money from Fabletown for years, haven't you?
Ти крав гроші байкоміста роками. Чи не так? М?
Yeah.
Ага. Придурок. А тьфу.
We're not gonna kill you, so quit your shivering.
Я тебе не вбиватиму. Годі трястися. Я би вбив.
Ichabod Crane, you are under arrest for the misappropriation of Fabletown funds.
І Ікабоде Крейн, тебе заарештовано за привласнення коштів байкоміста.
You have the right to counsel, the right to depose witnesses.
Get the fuck up.
Піднімайся.
Now.
Негайно.
I guess we know who's in charge.
Sheriff.
Sometimes it's fuzzy.
You think you have what it takes to run that office? You think I didn't make sacrifices?
Ви думаєте, що нічим не жертвував?
I made sacrifices.
Це не так.
And you won't be in that chair one minute of something you care about just so the wheels don't fall off the goddamn wagon.
І не, і не встигнете ви сісти у крісло, як вам доведеться відмовлятись від чогось, що вам дороге, щоб втримати все на плаву.
I did the best I could with what I had, and the town took everything it could out of me.
Він задрав нояти. Давайте скрутили і трошки ближе ще, ще лягалашки, вони ще знадобляться.
Better save your energy, huh? You're going away for a long time.
Не, і з розгону з ноги в хребет, щоб не мучився. Він максимально дивний, максимально дивно себе поводить. І то, що він типа, ой, це не я, ой, ми, ой, я не знаю, хто це, це не я. Ой, який я, ай-яй-яй, який файний, а? Красунчик вообще. Типа, ой, це не я, я не знаю, як так сталося. Come on. Все він там знає.
Oh, okay.
<laughs>
Stupid girls and their preposterous schemes.
Дурні дівчата такі абсурдні плани.
What are you saying?
Що ти там кажеш? Таке відчуття, що сніжка зараз дістане ножа. Не подобається мені це. Дідько. Ну, Крейн завжди тікає. Так вон є куди втікти. Ну, там зараз хтось вийде. А, друга машина. Це круть-верть. Блять, не круть-верть. Мене... Ні, все-таки круть-верть. І ще хтось. Тільки не кажи. Ти хто?
Hi. What you got there?
Привіт. А що в нас тут? Це хто така?
Look, it's recently come under our attention that you're, how shall I put this, attempting to claim what is the personal property of the Crooked Man.
Слухайте, ми нещодавно дізналися, що ви, як би так сказати, намагаєтесь привласнити те, що належить кривопикому пану. Чого?
He's about yay high, a hundred and twenty odd pounds, pissed his sheets till he was fourteen.
Він десь от такого зросту, важить під шістдесят кіло, сцявся в ліжко до чотирнадцяти. Знаєте такого?
Sound familiar?
I haven't told them anything.
Not now, not now. Shh. The grown-ups are talking.
What do you want?
А чого ти хочеш?
That sack of flour.
Оцей мішок Крейна, Любчику.
Crane, dear. It's Crane.
Крейн.
It wasn't my fault.
Це не моя про...
Shut up. You're interfering with official Fabletown business. Step aside.
Tweedledee. What's the, uh, you know, that thing the Mundies call me?
Верте, як мене називають Маріани?
What? What?
My nickname.
Е, що... Моє прізвисько. Ти ж знаєш, про що я.
You know what I'm talking about.
Uh,
Ем,
Bloody Mary,
Bloody Ma-
кривава ме...
that's it. Thank you. And do you know why they call Me that. Because some of them, they think it's funny to have their little sleepovers and go into their little bathrooms and say my name five times in the mirror.
Бо деякі думають, що це весело тусити на ночівлях, йти до дзеркала в ванні відправляти моє ім'я п'ять разів.
They find it less funny when I actually show up and feed their lungs to the family dog.
Їм вже не так весело, коли я справді з'являюся і шматую їх на собачий корм. Аф.
And I do that for a hobby, like golf, to relax.
<laughs>
You can fuck off if you think you're getting him.
Ти можеш піти нахрен, якщо думаєш, що ми його віддамо.
I told you he'd never just give him up.
А я казав, що він ніколи не віддасть Крейна. Круті верті і буя. Вона настільки жорстка, чи? Вони так всі їстять.
Fuck it.
Ну нахер.
Bigby?
Бігбі. Ой, в мене щось відчуття, що зараз почнеться. А що є такої? Що, малята? Потанцюємо? Вись. А як так? Вони... Бігбі що, безсмертний? У нього з рукою щось не то. В нього не така рука. Він то вовк, але не, не такий. Вам не допоможе нічого, просто тікайте. Охренеть. А я поки всім покидаюся. Мені нравиться. Йому нічого не допоможе в цьому житті більше. Лови друга. Ні, давай я туди кину вивіску. З тобою я розберусь, Кривава Мері, по-іншому.
Fuck you, wolf.
Неправильно. Наскільки б хреново не було, не можна таке робити, так що нехай звалює від мене подальше. Я правильно, може було би його і крякнути, але... Не. Що? Чо дивишся?
Oh God, Bigby!
It was a good show, but, you know, it just didn't know when to end.
Це було гарне шоу, але знаєш... У нього немає хорошого кінця. Да ну не ганіть, все, по Бігбі? Пом'яне молодого чи? А чекай, це ж топор цього. Е-е- мисливця.
You know, you wouldn't think Silver Bullets would work on anything but a pure werewolf.
Лісника, я забув, як він.
But as it turns out...
Це срібні кулі. Ну, я ж нажимаю Q, алло.
Right, Wolfie? <laughs> I mean, hey, look, I know it sounds ridiculous, but really, guys, <laughs> can you argue with these results? 'Cause I know I can't.
Wait! Stop!
Вона віддасть Крейна. Вона віддасть Крейна. Взамін на моє життя.
Just take him, okay?
Гарантію даю. Можеш забрати його, добре?
Take Crane.
Ой, забирай Крейна.
Just stop, please.
Просто зупинись, прошу.
Hmm. Yeah, I don't know.
Snow,
Ніжко, не роби цього.
don't do this.
It's your lucky day, kid.
Та ти щасливий день, хлопче.
Crooked Man says it's okay with him.
Кривопикий пан сказав, що... Ага. Щось сказав, я не побачу. Ви побачите, я не побачу.
Hello, Ichabod.
Вітаю, Ікабоде.
Got a stomach ache?
Живіт розболівся? Як взагалі Бігбі живий? Від такої кількості приколів.
Oh, and just between us girls, Crane ain't no killer.
Ну, між нами, дівчатами. Крейн не вбивця.
I mean, look at his face.
Глянь йому в очі, він би і свині не заколов, якщо треба було б рятувати сраку.
Couldn't stick a pig if his life depended.
Хто такий, прямо як твій хлопець тут?
Kinda like your boyfriend here. Too pussy to ruin a tourist.
Занадто сцикун, щоб нашкодити близнюкам. Да я не...
Well, this is gonna be a beautiful relationship we have with you guys.
У нас з вами будуть чудові стосунки, народе. Серйозно. Я просто в захваті від цього.
Really, I mean it. I'm jazzed about it.
Хто вона взагалі така?
Oh, the old in with the new. Long live the queen.
Зустрічаємо нове. Хай живе королева. Королева?
I'm sure we'll be in touch.
Впевнено, ми будемо на зв'язку.
See you around.
Ще побачимось. Яка на...
Хто такий кривопикий пан? Що за ко... Я не понімаю. Я не понімаю, але мені дуже цікаво. А третій епізод закінчений повністю. Кривава миля. Це кривава мерія, а не кривава миля. Ахіріть. Максим. Ю.
He's lucky to be alive.
Йому пощастило, що він живий. Та якщо він продовжить в тому ж дусі, наступного разу не виживе.
This is getting worse by
Ситуація погіршується, погіршується з кожною хвилиною. У нас немає часу, щоб просто сидіти і чекати на їх наступний крок.
I'll get things under
Я візьму все під контроль.
Woody?
Рубі, я не буду повторювати.
Back off, dog. This doesn't concern you.
What do you want to talk about?
I just wanted to, um, about last night.
Про минулу ніч? Що?
After what they did to you, even gonna be able to stop them?
Після того, що... Спойлер вам вискочив. Не крийся, не крийся мені, Джек. Ти знаєш, що шукаєш якусь воду.
I know when a mark's not worth the trouble. Do you?
Що відбувається? Це типу трейлер наступного епізоду?
You don't want it. <laughs> Then again, Choice at this point, do you?
То він такий? Вау. Ми виріш... Ми... Я як дев'ятнадцять відсотків людей вирішив прервати сніжку на похороні. Бля, бідно. дев'ятнадцять відсотків місця відвідали першими. А ні, я так само як сорок відсотків відвідав цю Лолі. Я не пам'ятаю, як її звати. Ну, я до Екабона взагалі не йшов, нахер надо. Запропонували роботу Мухові. Велике дерево не палили вісімдесят відсотків приблизно. Ми не вбили так само, як більша половина. Ну, правильно, нахрена. Ого. Ту-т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 у. Давай, четвертий епізод. Бо нам не так багато залишилось, якщо так подивитись. Це що, четвертий ми знайшли, прийшли, от третій ми прийшли, лишається четвертий в овечій шкурі. І п'ятий епізод кричати вовки. У-у-у, вовки. Давай, погнали. Епізод четвертий в овечій шкурі.
If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that.
Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
I can't finish the mirror. It's missing a piece.
Не, це перерозповідає повністю нам все, що було.
The open arms.
Enjoy your stay.
Thanks, Bigby. And thanks for covering for me last time, too.
Bigby? How could you do this to me?
I guess I finally see you for who you are! Tell me who did it. Just tell me who did it. I know you know.
I don't think he did it.
What?
Look at him. Do you really think this man murdered these women?
Подивимося зараз вступний трейлер, щоб не дивитися наступний раз.
It was a good show, but, you know.
Just take him, okay? Take Crane.
Well, this is gonna be a beautiful relationship we have with you guys. Really, I mean it. Out with the old, in with the new. Long live the queen.
М-да. Тяжко. Тяжко це все відбувається.
See you around.
Hollow point bullets are a nasty business.
Так.
The Silver Slug.
Стоп. Тому що цей епізод ми будемо з вами проводити в наступній серії. Не забувайте про вподобайку, підписку і комент. З вами був Vlad і, на жаль, я в шоці від цього всього. А що, на жаль, тому що скоро фінал. До нових зустрічей, до нових проходжень. Дальше круче. Всім пока.